Вчимося бути вдячними. Що таке вдячність? Хто з вас знає, що це таке? А тепер давайте признаватися, хто з вас вміє дякувати? Хто любить дякувати? Хто завжди дякує? Хто дякує, але дуже рідко? Тільки чесно признавайтеся, не мені, а самі собі. А можливо, серед вас є такі, які ніколи нікому ще не дякували, не знали, що треба дякувати, або не знали, за що і кому подякувати. Але я думаю, що серед вас таких нема. А тепер пригадайте, чи вам дякував хтось? Вам приємно було тоді? Можливо, серед вас є багато таких, які люблять і хочуть дякувати, тільки не знають за що. Давайте подумаємо разом. Подивіться кругом на цей прекрасний світ. Він просто чудовий. Чи думаєте ви, що все само просто так появилося? Яка прекрасна у нас природа, пори року, погода, а різноманітні дерева, кущі, рослини, квіти, тварини, пташки, комашки, риби і ще багато-багато чого. Ви мені можете підказувати. Це все наша мальовнича земля. Сама вона не появилася і не створилася. Все це хтось створив. Я думаю, що ви вже всі знаєте, що творцем землі і всього живого на ній є всемогутній, всесильний Бог, який все створив і всім управляє. Дякуємо Богу! Дякуємо за все, що ми бачимо і ще не бачили. На землі, в природі є порядок, який встановив Господь. Дякуємо Йому. Ми можемо милуватися всім, що бачимо. Дякуємо Богу. Це все Господь створив для нас. Він дав нам владу користуватися всім просто так, безплатно. Дякуємо тобі, Боже. А звідки і як появилися ми?
Це не ми самі захотіли і появилися, правда? Ми живі, як ви думаєте? А дар життя дарує вічно живий Бог, який був споконвіку, є і вічно буде. Дякуємо йому. Саме Господь захотів кожному з нас, і мені, і вам, і всім живучим подарувати життя. Це подарунок. Дякуємо за цей подарунок. Бог вибрав для нас найкращих батьків. Дуже дякуємо за наших батьків, за тата, за маму. Саме Господь послав вас в те найкраще місто чи село, де ви народилися. Дякуємо Богу. Все те, що творить Господь, Він дуже любить. Дякуємо за Його любов. Він спостерігає за нами, охороняє нас, милується нами. Дякуємо Йому за це. Господь знає кожного по імені. Він бачить все, що ви робите, що ви вже зробили, що задумали зробити. Від Бога нічого не приховаєш, не сховаєшся і не обдуриш, тому що Він все бачить і все знає про нас. Дякуємо Йому за це. А чи дякував хтось з вас за це, що ми маємо очі і бачимо один одного, своїх батьків, друзів і всю цю красу? Дуже дякуємо Богу. А багато у світі є таких, які мають очі, а не бачать. З різних причин. Це постійно темно. Можете закрити очі і попробувати. А хто з вас дякував Богу за те, що ми чуємо один одного? Чуємо різні звуки в природі, спів пташок і багато всього іншого. А багато у світі дітей, які чують дуже погано або зовсім не чують. А за те, що ми можемо і вміємо говорити, думати, дякуємо. Адже є такі, що не можуть говорити. Ми можемо співати, танцювати, запам'ятовувати. Дякуємо Господу. А хто з вас подякував за ручки і ніжки?
Дуже подякуємо Богу. Чи бачили ви інвалідів, які не можуть ходити, сидять на візочках? Як би їм хотілося ходити, бігати, стрибати, так як ви. А вони, можливо, ніколи не зможуть цього робити. Можливо, хтось подякував за волосячко гарне, за мудрість, яку теж дає Господь. Дякуємо йому, дякуємо Богу за можливість вчитися, що вмієте читати, писати, рахувати, малювати і ще багато чого іншого. Дякуємо Богу. Не забуваймо кожного дня дякувати за наших найкращих батьків, братиків, сестричок, за наших друзів, знайомих, вихователів, вчителів. Не забуваймо дякувати і їм. А за що ви вдячні своїм батькам? Я думаю, тут дуже багато можете назвати, за що їм вдячні. Вони з вами від народження, піклуються про вас, люблять вас, годують, одягають, граються з вами, гуляють, допомагають у всьому, навчають, купляють все необхідне. Багато-багато всього. Дякуємо їм за те, що вони є у нас, наші батьки. А як багато, особливо у наш час, є діточок-сиріток, у яких є тільки хтось один з батьків, або немає зовсім нікого. Багато діточок-сиріт живуть у дитячих будинках, в інтернатах. Уявіть собі тільки, як їм хочеться, щоб у них була мама, тато, як їм хочеться обійняти їх, пригорнутися, так як робите це ви. У мене і у вас є дім, є дах над головою, а скільки дітей залишилось без рідного дому? Вони зруйновані. Дякуємо Богу за все, тому що у нас є за що дякувати. У нас вдома тепло, є світло, хоч не завжди. Дякуємо, Господи, за все. А у багатьох нема зовсім ні світла, ні тепла. У нас є газ чи дрова, ми можемо їсти теплу їжу. Дякуємо. У нас є їжа, у нас є вода. Дякуємо Богу за все. А скільки у світі, можливо, зараз і у нашій країні, дітей голодних, у яких немає вдосталь їжі.
У цілому світі багато голодуючих. Буває, що помирають з голоду. У нас є магазини, де багато різної їжі, продуктів, які ми можемо купити. А є такі місця, де в магазинах пусто, нема нічого, уявіть собі. У нас є гроші, ваші батьки мають роботу, а у світі багато людей, які не мають роботи, а відповідно не мають і грошей. У вас є іграшки. У багатьох з вас є багато іграшок. Є свої телефони, а далеко не всі діти це мають. Дякуємо Богу і нашим батькам. Ви ходите в садочок чи у школу. Дякуємо, Господи, але не всі мають таку можливість вчитися. Дякуємо Богу за добрі сердечка ваші, що дає вам бажання робити добро, добрі вчинки, допомагати, співчувати, потішати, що ваші сердечка не черстві, не холодні, а чуйні і добрі. Дякуйте Богу за те, що ви любите пригощати когось, ділитися тим, що маєте. Дякуємо Богу. Ви вмієте любити, допомагати. Дякуємо. Можна дякувати і дякувати без кінця за те, що ми маємо, а також за те, чого не маємо. Так, так, у світі так багато хворих діточок, а ми здорові. Навіть якщо ми хворіли, а зараз здорові, дякуємо. Хтось, можливо, хворий зараз. Дякуємо, що не дуже хворий, і що не важка хвороба, і що він буде скоро здоровий вже. Дякуємо. Як ви думаєте, а коли не дуже добре нам, або ми чогось дуже хочемо, але не маємо, то не треба дякувати. Завжди треба дякувати, знаходити завжди те, за що подякувати. Ви можете в сім'ї чи між друзями організувати змагання. Хто більше знайде за що подякувати, насамперед Богу, а також батькам, рідним, знайомим і навіть незнайомим.
Робімо добро, підтримуймо тих, кому зараз дуже важко. Чим можемо, допомагаймо їм. І не чекаймо, щоб вони нам обов'язково подякували. Можливо, ще не всі вміють дякувати. Хтось може забути подякувати, а комусь, можливо, настільки важко зараз дякувати. Даруймо всім, що можемо. Усмішку, тепло, радість, допомогу. Адже все добро, яке ми робимо, обов'язково повернеться до нас сторицею. Тому що хто дарує, віддає, він отримає набагато більше. І більша радість є давати, ніж брати. Люблю всіх вас! Вітаю всіх вас з наступаючим Новим роком! Бажаю всім нам мирного неба, теплих домівок, здоров'ячка. Будьте щасливими!